Дяді Славі привіт.
Всіх зніму.
Привет, дядя Слава! Сейчас покажу голуба.
Як звати тебе, кажи?
Я Данильченко сейчас покажу, це вот мой друг.
Так.
Сейчас покажу голуба друга. Сейчас покажу.
Давай покажи.
Покажи, брат, лови.
Сейчас покажу ловлю.
Покажи. А ну покажи.
Я вот.
Покажи маковий, брат.
Мой голуб.
А ну гарно візьми, як треба, щоб брав голуб'ятник. О.
Вот так беру голубя.
О, молоде. Ой, покажи, ти лапки взяв, покажи, хай всі побачать.
Вот.
Умнічка, молодець. Ото багато то не вміє брати. Це голуб чи голубка?
Голуб.
Голуб, голуб, да?
Видно, голуб. Голуб крупный, голубка така не крупна.
А ну голубку покажи.
Голубку?
Злови голубку, брат. Злови голубочку.
Сейчас ловлю, сейчас голубку.
Ай, хороший голуб.
Голубка. Вот. Вот такая голубка.
Ай, голубка, ну. Гарненько візьми її, да.
Такая голубка. Так, ноги.
Угу. Нема лапки, да?
Лапки есть, но спрятались.
<laughs> Шукай.
Вот, нашел лапку.
Є. Ай, хороша голубка, да.
Такая голубка, вот такая. Такая голубка, вот.
А як називається вона на масть?
На мать шиферна.
Так.
Шиферна.
Шифер називає. Ага, зрозумів, да.
Шиферна.
Шиферна. Або кажуть, цементальна, да, ще?
Да, така.
Так.
Шиферна. По мать, все правда, це шиферна.
А ну кримака мені піймай.
Та я бачу, ти ще був на...
Яка?
Кримака піймай мені, а ну. Мурого кримака.
Я не знаю, що я все мать,
Мурий,
А
я ще не знаю.
який.
ну, лови, якого знаєш, давай.
Ну, що я знаю?
Да.
Я люблю голубей, вот такие я люблю.
Лови, які любиш, давай.
Такие я люблю.
А ну розкажи мені, про що це за голуб?
Це голуб.
Я до тебе приїду, ти мені.
Мать сказать?
Ні, як на цього голуба кажуть, якої він породи?
А, голуби,
Цементного дай.
Курса. Чого ж ти випускав?
льотні голуби.
А де він?
Льотні голуби вони.
Вони льотні, а яка в нього назва породи?
А де він?
Знаєш?
Курсак, курсак.
Курсак, браво, молодець, умнічка.
Вот такий.
Курсак. А то голуб чи голубка?
Сейчас подивлюсь.
А по чому ти бачиш?
Голуб.
А по чому ти бачиш, то голуб?
По голові.
Голуб, крупний голуб. Самочка не крупна вона.
Не крупно, молодець. О, буде голуб'ятник, да.
Вот такий голуб.
Ти яких голубів тримаєш?
Я голубі Донбаса тримаю.
Молодець. Так, це звідкіля голуби?
Бердичівського району.
Ясно. Сільська місцевість, да?
Да.
Сільська місцевість.
Сейчас покажу бокату, сейчас покажу.
Покажи бокату, давай, покажи бокату.
А?
Да. Це всі ваші, да?
Да.
Вот це бокато, вот он.
Да?
Ну я бачу, що голуби так підтягнуті, льотні, да?
Ну, може, ну гарно, гарно, гарно летять.
Літають голуби. Ви так практикуєте чи
Ну, шоколадный я люблю. Шоколад.
час від часу підгонюєте їх?
Ні, жену круглий год. Ні разу голуби за зиму не закриті.
Кругли. Не закриті. А зараз ястреб.
Не закриті не разу.
Так, розказуй, розказуй.
Це самчик.
Як масть називається, кажи.
Шоколадный голуб. Море шоколадный голуб.
А, називається шоколадна. Зрозумів, мури шоколадний.
Цвет шоколада.
А, який ж ти молодець.
Вот такой голуб. Я он такие люблю шоколадные. Я не держу шоколадные. Я не держу.
Не держи. Ай, пацан молодець.
Держу покати, там кузули не держу.
Угу.
Вот такой голуб вот там. Я держу,
Це
Голуби льотні.
сейчас покажу пока.
ви привезли голуби, так? Да?
Да.
Привезли, я бачу, що голуби привезені, я бачу.
Я сейчас вспомню, покажу.
Я бачу, що голуби привезені.
Голуби летять, відльотані.
Я бачу білі в основному класі. А ну давай білого показуй.
Я люблю ще білі, люблю, білі, вот.
Білі покажи.
Білі голуби гарні.
Да.
Капітальні.
Мне они красивые.
Білі вильотані.
Вот білі вот такие. У меня была самчик білий.
Ага.
Отдав я другу самчика. Золотим колечко, понял? Ну, це, ну, такий золотий колечко.
Да, поняв, я поняв, я все прекрасно розумію, що ти кажеш, молодець, да.
Це
Це голуб чи голубка?
голуб.
Це голуб, да?
Да.
А скільки він коштує?
Я не знаю, вот хозяин голубей, вот хозяин голубей.
Три. Кажи, брат, 300.
300.
300 коштує, да?
Да.
Хороший голуб. А ну пускай, пускай, я подивився, який він.
Такий. Вот так. У меня тоже был.
Да, хороший голубок.
У меня самочка,
Хороший, хороший.
Гарні білі, бачите?
понял, така, внизу це такий, чорна така, понял, така хвилка.
Хороший, да, хороший, да. Угу.
Вона крило зламало, вона 6.
А тобі скільки років? 6?
Да.
Ти в школу вже пішов?
Перший клас.
У перший клас, да?
Да.
Ходиш зараз, да?
Це у самочки крило болить, не може літати. Це самчик це не хоче літати.
Угу.
Він зламаний.
То він не хоче літати, чи він не може літати?
Самочка не може літати, ну самчик може літати.
Крило, крило.
Ну, да, ну, не хоче, просто якісь болячки якісь.
А крабжик може, да.
Такий крупний він.
Ну, ай, молодець. <laughs>
Я зараз покажу.
Таких би побільше голубятників.
Ось, голуб.
Да.
Дивлюся теж ваші ролики.
Да, дякую, дякую, дякую.
Гарна пташка.
Так, як називається ця порода? Як?
Порода голубей.
Мась, яка мась?
Мать.
Так.
Лимонний.
Сейчас згадаю. А, лимонний.
Лімони, правильно, лімони.
Ну, самчик, лимонний самчик.
Ай. Так, а тепер скажи мені, а тобі саме краще, який подобається по масті голуби?
Тут
Да. А ну, піймай мені самого такого, який тобі подобається. А ну піймай.
самый красивый, який мені.
Тобі який красивий, да, піймай. Скажи, а це мені самий красивий голуб, а ну.
Понял, сейчас ловлю, сейчас подивлюсь.
Піймай самого красивого для тебе голубя, а ну.
Що я люблю, да?
Що ти любиш? Да, звісно, да.
Все є, все є.
Я зловлю.
А ну давай. Який тобі самий кращий голуб? А ну давай, піймай, подивимося.
Оцей.
Ну то зараз подождіть, хлопці, я ж не можу.
Біла мать, вона.
Наш білий літає високо.
Оце.
Літає вам високо.
Ай, ти умничка яка. Покажи.
Він отакий білий вот.
Ага. Білий, да? Білий, молодець. Хороший.
Держать надо голубей не вот так, не надо, так неправильно держать.
О, а як треба, покажи всім?
Правильно держать.
Да.
Малий держав отак, поняв, голубей держав, отак малий я бачив, відосі держав.
Ножки, ножки, да. Да.
А він держить, надо правильно держать. Отак лапи держать, так показать.
Отак. О, умничка, молодець, правильно. Отак показати, правильно.
Крылышко. Сейчас покажу.
Покажи крилишко, да.
О. О.
Молодець. Ай, яка ти умничка, да. А в тебе є твої друзі, які теж люблять голубей?
Есть.
А в класі є тебе такі, що люблять теж голубей тримають?
Не, в классе ну, не знаю, що це таке голуби, ще вони не знають таке.
Немає. Не знаю, да? Не бачили.
Да. Я ще люблю, я два люблю, що я.
Ясно.
Я люблю ще,
Ой, і мене серце обливається.
я люблю,
Такий інтересний хлопчик.
Угу. Яка умниця.
люблю сізі ще. Мать
Сизі любить.
Оце в мене внучка така.
Вот сизий. Сизий голуб я люблю. У мене був сизий старий, ми зловили. Це всі виводки у сізі були.
Угу.
Одна пара може дати виводки, куча виводок. У мене теж таке було.
Угу.
Широкий хвост. Це хороший голуб, коли широкий хвост. Широкі пер'я, це хороший голуб. Коли узкі пер'я, це поганий голуб.
Ах ти молодець який.
<laughs> Розказує
От таке
<laughs> Конечно, да.
правильно, бачите?
Да. А скажи мені, а хто тебе цьому навчив?
Папа.
Папа навчив, да?
Да, вон сзади папа вон стоит.
<laughs> Я знаю, що папа там, да.
Такий.
Да.
Артем!
Молодець.
Артем, підійди, будь ласка, сюди.
Це, у мене такий голуб був.
Умничка, да.
Мать була чуть друга.
Ось до його батько.
Угу. Да, я знаю.
Є чисті,
Так батько ж дуже ж це я, блін, да, це.
є
Я кажу, вам медаль я даю сьогодні, да.
Да, спасибо.
Да, за такого сина, да.
це. Чисті сірі, це вони красиві, коли чисті сірі. Це білий голуб, це медаль, медаль, білий голуб, це медаль, медаль.
Угу.
Цей голуб білий.
Молодець, молодець.
Він медаль.
Так, добренько, значить, я бажаю тобі, щоб ти
Був здоровий.
обов'язково, щоб ти був здоровий, да, щоб ти добре вчився, слухав свого тата і нічого, получиться, получиться.
Не, вчиться не получается, а голубів гонять получается.
Щоб ти виростав хорошим слухняним хлопчиком, любив голубів і привлікай побільше до себе теж друзів, щоб теж любили голуби. Домовилися?
Да.
Ну, все, всім передавай привіт.
Всем привет.
Все. І нам швидше, нам...
Привет, Ярослава Це.
Димитрова.
Це.
Мирноград, да?
Мурат Це.
Все, все, дякую. Да.
Голуби вот летают красиво, лед красивый, ну сам голубь красивый.
Во, зода. Красою. Все, дякуємо тобі, да. Все, щастя вам.
Привет.
Бердичів.
Да. Це місцеві голуби, так?
Місцеві голуби.
Місцеві.
Бердичів.
Угу.
О, оцей от гарненький голубочок, кстати.
Оцей, да, ще білоокі, так?
Що по масті, правда? Да. От вроді дивишся.
Гарненький, да.
Солом'яними очима.
Да, коли сказали, солом'яні очі.
Солом'яні очі.
Ага.
О.
А ну женіть його ще раз того кремака.
Гарненький. А ну тако легенько, Валерчик, що ти попав. Диви, диви.
Гарненький, гарненький голуб.
Я от не особливо таких це, а мені нравиться.
Да, конечно, гарненький, да. Да, хороший голубок, да.
А чого ти його диви?
Хороший голубок.
І по масті красавець, і...
Угу.
Он, раз, два, три.
Да.
Чорний, сизий і цей. І акуратненький.
Там не так, і той теж он білоокий, бачите, теж, да.
Да, ну от у людей просто багато було.
А оцей вийшов теж по кремаках у вас такий бокатий начебто, да? Ні?
Це, мабуть, по сизому десь такому.
Він спарений, бачу, цією голубочкою. Оцією. Це ж.
Це теж якась гречана кров і сиза.
Угу. Ну що, збитенькі такі голубки, такі підтягнуті, да, хороші, хороші голубки, да. Якщо не секрет, яка ціна?
200 гривень.
200 гривень, да?
200, якесь 150, лиш би люди купляли, брали, розводили чи додавали до.
Да. Ой, голуб, да, голуб це, конечно, класний, да. Оцей голуб, певно, що привертає до себе увагу, да. Достойний голубок. А ну, признайтесь мені, який саме головний критерій, коли ви голуба відбираєте?
Чорненьке теж не
Яке?
Ну, я за всіх не можу сказати, хоча так наполовинку можу сказати.
Ну, да.
Ну, по-перше, щоб голуб був легкий і трошечки якби гарненький з крилишком, щоб був, щоб не був такий, ми вже відійшли, ми відійшли вже від жайвороночка такого.
Красивий трошки мах, щоб був, да?
Ну, немає вже їх. І коли у нас були 90% жайворонки, ми інших не понімали, не знали.
Угу.
І ми якби тримали їх і були дуже довольні. А зараз ми вже хочемо чуть гарнішеньке з крилишком, там якби гарну бабочку, будемо так казати.
Да, це голуб.
По масті, щоб були голуби. Ну і легкі, щоб хоча б летіли, чи підлітали. А як будуть підлітати, значить, будуть їх гнати, хто хоче, і будуть час-два летіти без проблем.
Да, кремаки хороші, знаєте. Гарненькі.
Хорошенькі голуби. Людина теж займається вже як мінімум 40 років.
Гарненькі, гарненькі.
Як мінімум.
Гарненькі кремаки, да. Ну, да, я сьогодні кремаків бачив в Бердичеві непогану колекцію, да.
О.
Я сьогодні кремаків бачив, ось гляньте, чим це? Це, по-моєму, голуб теж, да?
Ну, це голубочок скоріш всього, да.
Да, голубочок, молодий даже таке, да? Красивий голубочок, да, хороший.
З крилечком, гарненький.
Ай, красивий голуб, дивіться. Да, А чого ви називаєте нас сизогречані, якщо там гречки,
Сизогречані, ми кажемо, да, сизомури, сизогречані. Ну дивіться, ну у нього ж полос,
Це як слухайте, послухайте,
там гречки нема.
ну гречка.
це сизомурі називається, правильно.
Сизомур.
Сизомурі, о, ну.
Сизомурі, чорномурі, це всі вони називають.
Да.
Гречка, гречка більш ось сплошненький.
Ну, гречки там немає. Да.
Нема, та її вже нема, що було.
Оце гречка, шоколадні ми кажемо, шоколадні або гречані просто.
Да. Гречані. Колись мене вчили так, ото колір гречки, ж бачили, який такий?
Гречка, шоколад.
Да, було таке, були такі.
Така посип. Отакого по тілу розсип гречки є, да.
Такі такої, пір'їнки, да, були нема, вже такої птиці нема.
Ото кажуть гречані. Не колір коричневий, а такий гречаний розсип має бути. А синьомурі, да, красиво.
Ну, так, бачите.
Та взагалі хороший.
Хороші, є голуби, дуже гарні.
Хороший, да. Да, все. Дякуємо, дякуємо Бердичеву.
Вам також ви до нас приїжджаєте, не забуваєте за нас.
Да. Да, я полюбляю сюди вже їздити, да.
Казав один, каже, я у Вінниці роблю, каже, вже, мабуть, років 20, каже. А в Житомирі живу, каже, їду через Бердичів, колись Бердичівська баня славилась на всю Україну.
Да? <laughs>
Він каже, і не зайти в баню, то каже, це, ну зараз каже вже, да, папу.
Да, не можна. Це і бути в Римі, да, і не бачити папу. <laughs> Да. Все, дякуємо вам, дякуємо.